Алло, Оксаночка, вітаю. Це Петро Порошенко дзвонить. Алло. <ривіт> ви собі уявити не можете, як ми щасливі, що ви знайшлися, що є, є, вийшли на зв'язок. І у нас сьогодні це свято звільнення Херсону доповнення святом, що ми вас, Оксано, знайшли. Так що. Дякую. Перша Так, да, І ми дуже-дуже пишаємося, як ви провели ці 8,5 місяців. Ви справжні героїні. і сьогодні на вас всі рівняються. І в цих умовах тримати міцно українську державність, і український прапор. Це дещо. Бо ви там залишились, ви надихали людей. І хочу сказати, що ми вже сьогодні підготували відповідний вантаж, починаючи від спеціальних пічок для того, щоб люди могли грітися, і закінчуючи генераторами, старлінками, зарядними пристроями. І всім, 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 щоб ми могли виїхати, і сьогодні люди в Херсоні могли отримувати. Відчути наше плече і отримувати нашу підтримку, пані Оксано. Так що давайте команду і ми будемо вирушати до вас. Алло. Зв'язок, бачиш, поганий? Ну, ми вас чуємо і те, що я чую ваш голос, і він бадьорий, дуже нас заспокує. От Ви собі не уявляєте, яке це, як це щастя вас чути. Добре. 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 Це. Добре. Добре. Да, да, да. Тоді виходимо на зв'язок, ви великі молодець, я вас теж обіймаю. І ти імені всієї нашої команди. Пасібі, пасібі вам. Петрович, а що це за Оксана, розкажіть. Це сана Погаміська сона, це один з керівників нашої організації неймовірна дівчина, яка весь час перебування в окупації виходила на зв'язок, координувала діяльність на окупованій території. Абсолютно безстрашна. І уявити собі, що вона відчувала, коли вона робила ці заходи з величезним ризиком для життя це неймовірно. І я дуже щасливий, що вона, що вона вижила, що ми її чуємо. І я наполегливо раджу запросити її в ефір. Відчуєте ту неймовірну енергетику, і е, вона є символом української жінки: незламна, сильна, патріотична, щира.